Вітаємо вас у медичній інформаційній системі doctoreleks. Ви можете керувати послугами у сервіс-лісті. Перейти на сервіс-ліст можна з медичної карти пацієнта або з робочого місця реєстратура. Розглянемо, як це робити з робочого місця реєстратура. Спочатку знайдіть необхідного пацієнта, далі перейти у сервіс-ліст можна двома способами. Клацнувши сервіс-ліст або натиснувши F4 на клавіатурі, після чого сервіс-ліст відкриється без прив'язки до візиту, про це свідчитиме порожнє поле призначення. Або ж клацнувши будь-який візит пацієнта у розкладі, після чого активізується опція «Сервіс-ліст». У цьому разі поле призначення автоматично заповниться даними про цей візит. Ліворуч у сервіс-лісті розташоване вікно з послугами. Перед призначенням послуги необхідно обрати рахунок і тарифний план. Якщо необхідний рахунок відсутній, наприклад, страховий, його необхідно додати на вкладці «Баланс». Для цього клацніть «Створити рахунок», внесіть необхідні дані і клацніть «Застосувати». Для безпосереднього додавання послуги пацієнту необхідно два рази клацнути мишею потрібну послугу або один раз клацнути правою клавішею миші послугу та обрати «Додати». Якщо додається послуга до конкретного візиту, система відкриє вікно підтвердження. Якщо послуга призначається на обраний візит, клацніть «Так» або «Так, сервіс уже виконаний», якщо ця послуга була надана протягом візиту. Якщо послуга додається на майбутнє як рекомендація, необхідно вибрати варіант «Ні», тобто за цю послугу пацієнт зараз платити не буде. Або клацнути правою клавішею миші послугу, а потім вибрати «Запланувати». Вкажіть необхідну дату та час для запланованої послуги. Коли ви завершуєте візит, всі послуги, які були додані до цього візиту для даного пацієнта, автоматично переходять в статус виконаних і позначаються зеленими галочками. У випадку, якщо послуга додалась після завершення прийому, її статус виконання необхідно змінити вручну, щоб звітність відображала коректні дані. Для цього треба зайти у сервіс-ліст, вибрати необхідні послуги, що було надано під час візиту, та клацнути «Виконати». Щоб змінити статус послуги у швидкому меню, клацніть правою клавішею миші послугу і виберіть «Завершено». Щоб змінити статус всіх заброньованих на візит послуг на «Виконано», на боковій панелі клацніть «Виконати все». Щоб редагувати послугу, необхідно встановити біля неї прапорець та скористатись кнопками для редагування. Послугу можна вилучити, тобто видалити з сервіс-ліста, змінити статус, змінити рахунок чи тарифний план для послуги, змінити діагноз чи агента, Припинити виконання пакету. Щоб надати знижку для пацієнта, необхідно на вкладці «Сервіс-ліст» обрати відповідний тарифний план зі знижкою та додати потрібну послугу, в якої вже буде перерахована ціна згідно з вказаною знижкою. Якщо послугу вже додано та призначено у візит із базовим переліком цін клініки, наприклад, комерція, а вам необхідно розрахувати пацієнта зі знижкою, тоді оберіть відповідну послугу та клацніть «Змінити рахунок», де змініть тарифний план для обраної послуги. Після вибору програма порахує нову ціну для послуги зі знижкою. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.